Влада, яка розвалювала країну, не здатна її відбудовувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні на календарі 10 листопада, п'ятниця, отже, програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну, а як буде бажання, натхнення дивитися і надалі мої програми, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я би хотів, щоб ми з вами подумали, поміркували про бюджет на 2024 рік, який був прийнятий Верховною Радою вчора, 8 листопада, так, у четвер. Я не є фахівцем з питань бюджету, тим більше із фінансів, але є й певні речі, які, я думаю, нам варто, ну, з вами обговорити і подумати над ними. Безумовно, дуже добре, що Верховна Рада проголосувала цей закон і не було так, як це відбувалося раніше, коли там вони щось списи ламали, якісь купа правок, там не могли до чогось домовитися і не завжди встигали навіть до 1 січня наступного року. Але, на мою думку, цього року так швидко все пройшло, бо бюджет нереальний, бо нема реальних грошей. І не було за які, умовно кажучи, кошти за той розпил чи дерибан, так? От там ламати списи і щось там намагатися на себе перетягнути ковдру, так, оцю фінансову ковдру бюджету. Тому і от так швидко його і прийняли. Ну, цей бюджет, він взагалі, ну, на мою думку, буде не просто там найскладнішим, як говорять фахівці, так, реальні фахівці. Я думаю, що він буде, ну, як на мене, таким, який будуть вивчати, можливо, потім фахівці з фінансів, як все відбувається, коли війна, як пишуться якісь бюджети, які розраховані на зовнішню допомогу. Ну, я наведу цифри, бо щоб ми були з вами все-таки трохи в темі, що відбувається стосовно цього бюджету. Ну, от загалом видатки бюджету складають 3,35 трильйонів гривень. Так, уявімо. Ну, важко уявити таку цифру в 3,35 трильйонів, тобто 3 трильйони 350 мільярдів доларів бюджет має витратити у 2024 році. Натомість передбачено, що буде доходна частина, тобто надійде за планом. До речі, хочу, ну, тут особливо наголосити, за планом, так, який представив Кабінет міністрів, до бюджету має надійти 1 трильйон 768 мільярдів гривень. Тобто дефіцит бюджету складає 1 трильйон 570 мільярдів гривень. Ну, по-перше, я на 100% скажу вам так, хоча я не люблю говорити 100%, даю гарантію, що не буде доходів в 1 трильйон 768 мільярдів. Ну, якщо там не буде якась супер, не знаю, інфляція, щось таке інше. Бо, ну, ті дохідні статті, знову ж, ми не будемо в них розбиратися, які там написані, там додаткові якісь понад 300 мільярдів з податків, з фізичних осіб. Ну, до речі, ми потім подивимося, як це там, ну, можна співставити з тим, які головні пріоритети. Ну, а, до речі, давайте зразу і напишемо, що про головні пріоритети. Головні пріоритети цього бюджету – це зміцнення обороноздатності, захист населення, підтримка ветеранів, відновлення економіки. Ну, як можна говорити про підтримку населення чи ветеранів, якщо дефіцит більше, ніж 1,5 трильйона гривень? За які кошти збираються це все робити? Так, ну, він виглядає, я так написав навіть в лапках, оптимістичним дуже цей бюджет, який, ну, не має відношення до реальної ситуації в країні. От порівняно з першим читанням, коли я написав саркастично, що він оптимістичним виглядає, ну, це порівняння з першим читанням по тим цифрам, які я вам зараз хочу озвучити. От, ну от, у першому читанні, значить, передбачали, що інфляція буде прогноз 10,8%. Але прийняли, що вона буде 9,7, тобто на 1,1% буде менше. Ну, за прогнозами. Також курс гривні, виявляється, буде кращим. Із 40 і 41,4, так, гривень за долар в першому читанні до 47 гривень за долар у другому читанні. Ну, не знаю, чому вони так це все написали. Тим більше, що ВВП зменшилося, але це не на краще, бо з 5% в першому читанні до 4,6% у другому читанні. Що в нас тут ще є? А, виявляється, ми ще зменшили зовнішнє запозичення аж на 103,5 мільярдів гривень. Тобто в нас мало бути 42,9 там мільярдів, так, от доларів. Ну, а буде тепер 41 мільярд. Ну, тобто запозичення 41 мільярд доларів. Мало бути так біля 42 і більше, так? Ну, 40, навіть якщо залишилося 41 мільярдів доларів, звідки ми їх візьмемо?
Якщо в Сполучених Штатах зараз серйозні проблеми, до речі, навіть ті республіканці, сенатори, які ніби виступають за допомогу Україні, але саме у військовій сфері, вони виступають проти надання Україні 11,8 мільярда доларів саме на уряд, на бюджет. І в цій ситуації, ну так, там і звернулися до Конгресу в Сполучених Штатах Америки і представники там казначейства і так далі, і Держдеп, все звернулися, щоб, ну, дай Боже, щоб нам виділили. Ну, уявіть на хвилиночку, що нам ці 11,8 мільярдів доларів не дають, все, до побачення всьому бюджету. А як загалом, ну, хоча б 100 мільйонів в місяць доларів не дадуть, не говорячи про якісь там півмільярда чи 1 мільярд. Тоже. Тобто цей бюджет насправді, ну, з моєї точки зору, буде постійно змінюватись, в нього постійно будуть вносити зміни. Добре це чи погано, ну, так буде, бо спрогнозувати, що як будуть відбуватися події на війні і так далі, ну, це дуже важко, але от такий вони оптимістичний в лапках все-таки написали бюджет. Але тут є питання, які мене дуже турбують. Ну, я вже зачепив питання захисту населення. Як можна захищати населення, якщо піднімаються тарифи, були підняті тарифи, будуть підніматися якісь податки, так, на бізнес серйозно, будуть перевірки, все таке інше. То це що, хіба захист населення? Ну, про що ми взагалі говоримо? Все красиво написано в бюджеті, але реальні дії, які будуть відбуватися, вони точно не мають жодного відношення до захисту населення. Ну, там щось ніби збираються трохи підвищити. У мене одне питання. А ці великі всі зарплати, ну, крім військових, там, починаючи з суддів, там, топ-менеджерів державних компаній, там, наглядових рад, а ці от якось зменшилися їхні зарплати, гонорари. Сподіваюся, що зменшилося, бо я про це не чув. Це з приводу того, що якщо ми говоримо про пріоритети, там от перше – це зміцнення обороноздатності. Не може бути зміцнення обороноздатності, коли всі не працюють на зміцнення обороноздатності. Якщо зміцнення обороноздатності передбачає, що всі живуть як до початку широкомасштабного вторгнення, я маю на увазі ті, хто отримали там сумасшедші понад 100 тисяч гривень заробітні плати, то це не зміцнення. Тобто вони не дають свій вклад, так, в цю обороноздатність. Ну, а тут взагалі стосовно обороноздатності в мене там питання. Ну, пишуть, що от буде майже 50% направлено бюджету на оборону та безпеку. Мені цікаво, який сенс, так, який зміст, смисл в ці терміни оборона і безпека вкладали уряд, так, ті, хто розробляв цей бюджет. Бо на Міноборони, яка займається обороноздатністю, Виділяється, ну, заплановано виділити 1 трильйон 164 мільярди 48 мільйонів гривень. Це менше, ніж було витрачено минулого року, 2023. Так, у 2023 році було заплановано 759,7 мільярдів гривень, але фактично було витрачено 1,8 трильйона, тобто 1 трильйон 800 мільярдів. То що вже зараз порахували, що ми будемо і запланували менше, ніж 1,8 трильйонів гривень ми витратимо на оборону? Як таке може бути? Ну, це ж логічно, це ж не треба бути супер фахівцем, що ми ж розуміємо, що буде збільшуватися. Тобто, до чого це я говорю? Цей бюджет – це фількіна грамота, просто написано, аби написати. Чи він реально щось там має, якийсь план, який тим більше має займатися відновленням економіки? Ну, як може займатися відновленням економіки, коли в нас дефіцит більше 1,5 трильйона, ми розраховуємо на запозичення? Яка це відновлення? Як взагалі можна говорити про якесь ВВП так, на цих запозичених грошах? Збільшення, зріст ВВП. А чому не приймаються рішення, чому не зменшується тиск податковий на бізнес, який би почав якось так відживати? Все робиться навпаки. Тобто, яке може бути відновлення економіки, який може бути захист населення, про ветеранів мовчимо. Там ніби виділили трохи більше грошей, сподіваюся, що таки будуть цим реально займатися. Але якщо говорити по суті, ну, з моєї точки зору, ну, цей бюджет – це просто текст. От цифірки там написані, але за цими цифірками реально нічого нема. Сподіваюся, що буде. Ми всі сподіваємося, бо від цього залежить виживання держави Україна. У будь-якому випадку, на мою думку, оце питання про обороноздатність, бо якщо там пишуть всі, що 50% навіть от західні засоби масової інформації писали, що там мова йде там понад 40 мільярдів, так от, доларів буде витрачено, а де ці там 500-600 мільярдів, на що вони йдуть? Це також питання. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, ну, я вкотре буду повторювати, без чітких законодавчих, зрозумілих рішень, що ми зараз в стані війни, для цього треба прийняти закон про проголошення стану війни, і відповідно від нього там має бути все прописано, що як має робитися. Всі ці вже тепер, ну, всі почали говорити, що у нас економіка не переведена в воєнні рейки. Вона дійсно не переведена. А як вона може бути переведена, якщо вони не хочуть її переводити? Уряд. Уряд, який, до речі, ну, він буде займатися відновленням економіки. Цей уряд, який напередодні війни доводив нас до фактичної кризи.
Тому я є песимістом стосовно цього бюджету, який прийнятий вчасно, але з моєї точки зору він не буде виконаний і там постійно будуть вноситися зміни, на жаль. І як мені видається, ну, Кабінет міністрів, який зараз він просто не здатен насправді відповідати на ті виклики, які стоять перед Україною, <laughs> тим більше потім відбудовувати Україну. Але ми все рівно є оптимістами у сенсі перемоги України, і ми віримо в цю перемогу. І сподіваємося, що, незважаючи на всі ці дії, які відбуваються, рішення всередині України, так, які не завжди нам зрозумілі, які не завжди відповідають реальній ситуації, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо всі в Україну. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!